Йдемо дивитися на квіти. Що побачимо? Та квітів вже не дуже багато є, але є. Що по цінах?
Він це ті чи є, чи світло.
А це двісті гривень ящик? Ось такі квіти по двісті гривень ящик цілий. А в яку вона ціну?
тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят гривень. Це тридцять п'ять.
По тридцять п'ять.
сімдесят гривень буде.
А в яку ціну такі квіти? двісті п'ятдесят ось цілий ящик сульфінії. Так, дякую. А ось така? Також двісті п'ятдесят ящиком. А чорнобривці? Також по двісті п'ятдесят ящик. По сорок штук тут є. Так. В яку ціну гвоздика?
тридцять гривень зараз.
По тридцять гривень, якщо брати на роздріб.
Чилим ящиком.
А підвіска? сто п'ятдесят, так? сто п'ятдесят, ось така підвісочка. А в яку ціну розсада огірка? По двадцять гривень. Пеларгонії не ба... А, ні, є пеларгонія тут. А пеларгонія? Підвіска сто п'ятдесят? Ось така підвіска пеларгонії сто п'ятдесят гривень. А в яку ціну такі кали?
Добрий день, калиці двісті п'ятдесят, двісті ці от бурячкові і рожеві.
двісті п'ятдесят. Ось такі двісті рожеві і бурячкові, бачите?
Маленькі, біленькі персикові он по сто п'ятдесят, такий ящик персиковий.
Ось такі по сто п'ятдесят ящик.
І жовті сто п'ятдесят.
І ось такі жовті по сто п'ятдесят. Але подивіться, які вони всі-всі гарні. Дуже гарні. Ще скажіть, будь ласка, ціну пеларгонії.
Так само троянди, які хочете,
Ось такої.
Пеларгонія сорок п'ять вся.
вибирайте.
По сорок п'ять. Добре, дякую. А в яку ціну лаванда?
сто п'ятдесят гривень.
По сто п'ятдесят. А ось такі квіти?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят гривень.
<laughs>
А ось така підвісочка?
А це вже пані Галя сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. Але подивіться, а ось це все, ви кажете, по шістсот п'ятдесят.
Так, шістсот п'ятдесят гривень, так.
Зараз я вам покажу, які є.
То є садові, вони ремонтантні, зацвітають до осені.
Садові, ремонтантні.
Цвітуть постійно на квіту. Прошу.
Подивіться, які. По шістсот п'ятдесят гривень. А троянда?
Троянди по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят кущик. Дивіться, тут теж дуже-дуже великий вибір. Дивіться.
Лаванда по сто.
Лаванда по сто є гривень.
Горщик дуже великий, гарний. Теж вже зацвітає.
Подивіться.
Дивіться, який формований. Все на квіту.
Гарний.
Будь ласка.
Дуже гарний.
Цвіте, сорт називається Мамста, темно-фіолетова, така як ця гортензія буде.
Ну. Угу, о.
І е, е, цвіте до осені. На осінь зимою листя не скидає, листя буде міняти на голубий колір.
Угу.
І так з тим кольором, з листям буде зимувати до весни.
Супер. А ще у вас є брусниця.
Такі
А брусниця в яку?
брусниця <laughs> залишки з, з весни.
То сто гривень.
По сто гривень. Це відразу, подивіться, ви як будете заходити по, за квітами, подивіться, ось тут такий кіосочок.
Так. Ще троянди е, привозимо свіженькі зараз.
Буквально.
То залишки вже.
Ось такі ще є, це просто залишки.
Копають з поля вже такі великі, то триста шістдесят сортів має.
Будуть скоренько свіжі. З понеділка приходьте на троянди. Подивіться, краса. Тут дуже великий гарний кіосочок. А в яку ціну троянди? Ось такі?
Від п'ятдесяти гривень.
Від п'ятдесяти і вище. Ось такі троянди від п'ятдесяти і вище, але в середньому ціна по сто п'ятдесят. От, є різні види.
Що ви хочете, поясніть, ми, може, скажемо, в яку сторону дивитися.
<laughs> Ні-ні, я просто дивлюсь по, по цінах і по трояндах, які є.
Дивіться.
От, подивіться. Тут є різні і плетисті. А ось тут така розпродажа по п'ятдесят.
Ми тільки що винесли.
От, є. А ось такі
Від вісімсот і вище.
від вісімсот і вище.
До півтори.
Подивіться, яка краса. Дуже гарно. Дякую. Дуже багато підвісок тут. А в яку ціну підвіска? По сто двадцять. А в яку ціну такі квіти?
Ті по двадцять п'ять гривень.
Ось такі, так. По двадцять п'ять. Добре. Ось така підвіска пеларгонії, але вона досить гарно виглядає. По сто п'ятдесят гривень, подивіться. Така квітуча, гарна, гарні такі кольори насичені. сто п'ятдесят. Угу. А ось така по сто. Сульфінії по сто. А ось така в яку ціну? Ось така сто п'ятдесят. Пеларгонія п'ятдесят. Ось такі є по вісімдесят мірта. І ось така лаванда по сто п'ятдесят. Ось такі по сорок. О, тут з цінами все гарно. сто п'ятдесят ось така квіточка. І по сорок п'ять ось такі. Ось такі підвіски по с-, по сто тридцять, так. Ось такі. Ось такі. Ось такі по, по вісімдесят.
Всі оті, всі.
Дуже гарні.
То розпродаж, бо то вже закінчується.
Це вже розпродажа.
Дивіться, ще одна сульфінія, вербени.
По вісімдесят дуже гарно.
Та.
Так, подивіться, гарні підвіски є, досить вигідно можна квіти купити.